Вітаю! З вами Пархоменко за Полтаву. Сьогодні перевірив новий харчоблок у тридцять восьмій школі. Тут є сучасне обладнання, плити, холодильники, мультиварки, витяжка, яка забезпечує чисте повітря, витягує повністю всі пари від приготування їжі, індукційна плита, електрична плита. І не в кожному ресторані, до речі, можна побачити таке сучасне обладнання. Духовка, де можна готувати випічку. Що б ви назвали серцем харчоблока?
Вона і кастрюля, вона і сковородка, і смажити, і варити.
Ми знаходимося в навчальній кімнаті, де будуть проводитися навчання з кулінарії. Тут є плита, ми плануємо поставити сюди ще духовку, буде монітор, на якому можна буде побачити меню і, в принципі, технологію приготування. Оновлений харчоблок – це не просто про ремонт, а про якісно новий рівень умов для приготування їжі. Усе зроблено для зручності кухарів і наших дітей. Так має виглядати кожна кухня в школі. Чисто, зручно, безпечно, сучасне обладнання. І кухарі задоволені, і дітям буде смачна, і саме головне, корисна їжа.